Привіт, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте грудня. Ранок почався дуже непросто для нас. Ракетні удари з шостої ранку, загальнонаціональна тривога. Повітряна в окремих регіонах вона тривала з ночі, з опівночі. На превеликий жаль, п'ятнадцять ракет долетіло і впало. Випущено було шістдесят дев'ять, п'ятдесят шість збили, так як повідомляє протиповітряна оборона. Одна ракета впала на території Білорусі. Чия вона, невідомо, але це дуже такий цікавий факт. Ну і щоб не вдаватися в подробиці сьогоднішньої протиповітряної битви, тому що щось прилітало і по Росії, і по Енгельсу, ви це все читали і знаєте, я не буду вам переповідати, я лише заакцентую зараз увагу на білоруській ракеті, тому що це дуже важливо. Для цього вас попрошу підписатися на мій YouTube канал, мене звати Валерій Клочок. І, будь ласка, залиште коментар, якщо ви хочете підтримати мою платформу, ну і, звісно, поставте пальчик догори, якщо відео сподобалось, поширте його друзям. І так, поїхали. Справа в тому, що в десять ранку, як повідомляють, моніторингова група в Білорусі повідомила, білоруський гаюн, на території Білорусі, село називається, ну, неважливо як, упала ракета. Відразу доповіли про це Лукашенку, сказали, що ой-ой, що сталося, туди направили спеціалістів, фахівців, ну і ближче до обіду винесли вони дві версії падіння цієї ракети. Перша – це заліт ракети на території Білорусі, як вони сказали, аналогічний, як був у Польщі. Ну, тобто, нібито нічого ж такого страшного. Правда, в Польщу ж прилетіло, також нічого страшного. Другий варіант, як вони кажуть, ракета збита внаслідок роботи системи протиповітряної оборони Білорусі. Але кажуть, що це ракета, ймовірно, С триста і українська. У мене запитання, а як можна С триста збити С триста? Ну, я не є великим військовим експертом, але мені вдається ця маячня повна, повна. Менше з тим. По обіді вони вручили ноту протесту нашому послу і сказали, щоб цей інцидент розслідували. Ігнат, той, що речник повітряної, протиповітряної оборони України, сказав, що ми розслідуємо, тому не поспішаємо висновками, вірити Лукашенку не можна. Абсолютно так. Але тепер, друзі, ключовий момент. От запитання, чому Лукашенко швиденько не сказав, що це українська ракета і вони на нас напали? Це ж би було б логічно, правда? В парадигмі того, що постійно йде інформаційна атака, що з Білорусі ось-ось будуть нападати. Готуються там ударні формування, ми справедливо замінували кордон, але для Лукашенка це просто привід і подарунок для Путіна вступити в війну. Але він цього не зробив на сьогоднішній день. Питання залишається чому? Я так думаю, що він буде цим спекулювати. І це ще більший аргумент для нього не вступати у війну. Хоча, направду, якщо сказати, сьогодні Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що на території е, Білорусі і північних е, регіонів, які межують з Україною, мається на увазі південних західних регіонів Росії, наших північних, це Брянська, Курська область, знаходиться близько двадцяти двох тисяч російських військових, десять тисяч у е, Білорусі, ну а решта на території Росії, і у них є приблизно чотириста одиниць військової техніки різної. Але цього формування недостатньо для наступу, щоб ми зрозуміли. А от ракета – це був би привід. Ну, Лукашенко мовчить. Цікавий факт.
Ну і у цій частині варто згадати було б саме інтерв'ю Буданова. Так, він сьогодні дав чергове інтерв'ю бі бі сі цього разу. За цей тиждень це вже третє інтерв'ю. Одне він давав Нью-Йорк Таймсу, дуже невелике, коротке. Друге він давав для Ліги. Це інтерв'ю українським журналістам, яким він не, ча- не так часто дає інтерв'ю, бо я говорив, що він там ніколи не давав. Да, він одного разу давав Мосійчук інтерв'ю. Ну, то таке, Мосійчук, а тут Ліги. Да? І третє інтерв'ю він дав бі бі сі. Сьогодні воно було надруковане, воно не дуже велике, але цікаве. Фактично нічого нового він там не сказав. Але знову він там сказав про Білорусь, про яку він щойно говорив, що ну немає в нього фактів і даних, що з Білорусі буде наступ. Ну от немає. Другий варіа-, момент, той, що він сказав, що є сьогодні проблема з постачанням військового озброєння, про що я скажу трішки нижче. І третій момент про мобілізацію на території Росії, яка саме пов'язана з цим постачанням або непостачанням зброї на території України та Росії, тому що Росії теж великі проблеми. І так він говорить, що п'ятого або дев'ятого січня на Росії оголосять мобілізацію загальну. Як вона пройде, скільки будуть мобілізовувати або мобілізують, зможуть змобілізувати, для мене особисто залишається питання відкритим, тому що москалі постійно брешуть. Ну от ви нам розповідали, що вони призвали триста тридцять тисяч, да, військових, мобілізованих, частково мобілізованих, так воно називалося, але направду там, ну, говорять, що тисяч двісті максимум. Скільки зможуть ще вони мобілізувати, неважливо, але те, що вони заміщують втрати цими мобілізованими, це правда. Але, як каже Буданов, згаданий мною, навіть із цими мобілізованими, що вже їх частково мобілізували, дуже велика проблема з озброєнням. Ну, це загальновідомий факт, про це все більше і більше говорять. Він також давав детальну характеристику ракетним обстрілам. Знову ж таки, нічого нового не сказав, але говорить про те, що Росія вичерпує свій запас ракет. Реально так і є. І навіть сьогодні вже наші військові виявили ракету абсолютно свіжесеньку, яка виготовлена в четвертому кварталі дві тисячі двадцять другого року. Такі випадки були раніше, але це вказує, що вони працюють з конвейера. І запас ракет у них зменшився до недоторканного приблизно до двадцяти-двадцяти п'яти відсотків, що є критичним для будь-якої країни. Це що стосується ракет. Але тепер стосовно саме озброєння. Буданов сказав дуже цікаву річ, що такого він раніше не говорив, що наразі ні Росія, ні Україна не можуть домогтися якихось відчутних результатів на полі бою через відсутність достатньої кількості озброєння і снарядів. Справа в тому, що в Україні недостатньо зброї, не випадково тут у нас Зеленський їздив до Сполучених Штатів Америки, і в Росії є проблема з достатньою кількістю зброї. І оця мобілізація, яка буде оголошена п'ятого чи, там, чи дев'ятого січня, за твердженням Буданова, вона не матиме успіху лише через те, що немає чим озброювати в достатній кількості цих мобілізованих. Це саме треба зрозуміти. В достатній кількості, тому що буквально от минулої ночі, минулої доби, за зведенням Генерального штабу Збройних сил України, мінус вісімсот ще орків.
І він наголошує на тому, що зараз війна, так як велася війна в період часи Другої світової війни, війни, вона не ведеться, вона ведеться все іншими способами. І він наголошує, що ми справді очікуємо нових постачань озброєння. І от сьогодні у виданні «Політіко», яке, ну, трішки жовтувата преса за кордоном, але опублікували цікаву статтю, де мовиться про те, чому Зеленський саме їздив до США. Я, звісно, не відкрию вам таємницю, ви це чудово розумієте, він їздив туди просити зброю. Однозначно так. Дещо йому вдалося випросити. Системи Петріот до нас точно приїдуть. Ну, я так думаю, що вони вже дуже-дуже-дуже близько. Так, ну, менше з тим не будемо говорити, всі це все чудово розуміють. Е, і також він просив літаки і танки. Е, з танками історія, ви знаєте, доволі м, дивна. Е, нам їх мають передати, ну дуже б нам хотілося, Німеччина. Німеччина не дає і каже, поки не дасть США, я нічого вам не дам, сказав Шольц. Ну, така позиція у Німеччини, на превеликий жаль. Е, так от, нібито говорять про те, що дуже сильно, мовляв, Зеленський дати хоча б п'ять-шість Абрамсів або показати Німеччині, що окей, танки їдуть. Але мені видається, дещо історія по-іншому. Допоможуть Сполученим Штатам Америки не відправляти свої танки, а їх нам таки поставлять Фінляндія. Фінляндія виступила буквально днями з ініціативою, щоб поставити танки «Леопард два» до України. Наскільки швидко вони приїдуть, знову ж таки, мені складно сказати, але питання з місця зрушується. Більше того, Великобританія передає нам гелікоптери Sea King. десять штук вже буде надіслано до України найближчим часом, а пілоти наші вже навчилися ними управляти. Ну і далі будуть постачання, це однозначно, я більш ніж переконаний, бо багато говорять про ракети «Атакамс», які також нібито просив Зеленський у Байдена, але вже давно він їх просить. Ну і от сьогодні вкотре командувач колишній військ Сполучених Штатів Америки в Європі Бен Ходжес, ви його дуже чудово знаєте, сказав, що ну вкрай потрібні Україні ракети «Атакамс», які б'ють ну майже на триста кілометрів. Ну тоді і безпілотників нам треба буде менше для атак аеродромів, на яких базуються літаки, які запускають по нас ракети. Тим паче сьогодні очільник ес бе у сказав, що таких атак у двадцять третьому році буде значно більше. І завершуючи цю сьогоднішню всю історію із постачанням зброї, падінням ракет і всім іншим, я можу вам констатувати такий сухий залишок. Те, що сказав Буданов, ситуація чітко вималювалася. Росія Україну перемогти не може, бо у неї недостатньо озброєння. Україна може, бо в неї поки що немає достатньої кількості озброєння, але воно буде. Тут питання лише коли. У мене сьогодні в дописах, де хтось із підписників у телеграм-каналі в чаті написав, що це абсолютно зрозуміло і чому так відбувається. І я про це говорив також раніше. Звісно, я дякую, що ми є однодумцями. В багатьох соціальних мережах, звісно, Захід виснажує Росію. Він її виснажив уже фактично майже до краю.
Питання постачання, наприклад, там якихось додаткових озброєнь для Росії з інших країн теж активно контролюється сьогодні і Сполученими Штатами Америки, і всім Заходом. Наприклад, що стосується ж того самого Ірану. За твердженнями Буданова, жодної ракети балістичної Іран ще не поставив до Росії. А постачання шахедів, ну, також сильно затруднюється. Будемо слідкувати за цими подіями і новинами. На такій оптимістичній ноті я вам бажаю тихої ночі, щоб уже хоча б цієї ночі нічого не прилітало, а ви нормально зустріли новий рік. І двадцять третій рік однозначно буде переможним, але я ще не прощаюся у цьому році старому. Ми ще з вами обов'язково побачимося на цій платформі, тому підписуйтесь, слідкуйте за моїми відео, коментуйте, ставте лайки, поширюйте друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!